Друзі, всім привіт! Це шоти Київ і сьогодні наш випуск дуже особливий, Адже ми прийшли на концерт до артиста, пісні якого просто розривають музичні чарти. Тому погнали, подивимось, за скільки грошенят, в яких образах, і хто завітав на концерт до Парфенюка. Ілля, привіт! Прошмот. Так, ну по-перше, вітаємо тебе з майбутнім вже трошечки от вже сольник. Як хвилювання, скажи, є чи ти такий на розслабончику? Сейчас уже норм. Кароше. Сьогодні розказував. Сьогодні сплю ночью. раз проснувся, мені что что що щось не так. Другий раз приснили, що за щось... третій вже чотири я думаю, бл. Коли я спать піду. Коротше, потуху присинаю з утраки, лішую мислі, іду в душик, все в голові. что буде сьогодні. Приїжджаю на репу в 11 ранку і контролюю все сам, щоб не було. Слухай, але е, я от знаєш, ходжу це по, по людям і питаю е, про їх шмотки, тому що ти дуже стильно виглядаєш і хочу запитати, що е, носиш взагалі? Які бренди, тренди, що зараз на тобі? Ну коротше, що в мене найкосан дивись, крос кросовочки. Я не знаю, що це за модель. Може, це, це за модель, да. Носочки у мене звичайні, хороші, класичні. І я взагалі зараз на ну всі пі компанії бренду діти Мене штани, жилетка, Ось така ж тема. Може засняти. Хто знає, то знає пацани а коли футбольщики. Да. Так. Але ти реально стильно виглядаєш у повсякденному житті. Де ти вдягаєшся? Які в тебе улюблені магазини? Взагалі мої улюблених. Я бачу класні шмотки, які скомбіную їх і ношу Ви є стиліст? Ні, я сам собі стиліст. Мене часто питають, тут стиліст? Я говорю, він ребята, тільки мене, типа пані одягає, всі діла, ну дай номер. Говорю, не можу, тому що говорю це я. Реально, от просто в тебе є смак. Получається, і, на, і на музичку, і на шмотки. Да. Так, але в тебе дуже, я помітила дуже багато класних окулярів. І він з дуже багато різних. Боя, кстати, ну, він мені подарив на днюху. Січки, так. Да. Ти по таким е, дорогим шмоткам, чи все ж таки ну, тобі пофіг? Сором. Ну, типа, якщо воно буде стоїти 200 гривень, ну, буде виглядати класно, я заберу. Ну, якщо буде виглядати 200 тисяч, і буде виглядати класно, я теж заберу, бо воно класно вигляді, тіпа. А Скільки можеш дозволити собі витратити саме на шмот? Та нормально, можу. можу. Ну, пару тисяч доларів можеш. Легко. 5. Ну, можу, наверное. Ну, сама, наверное, максимум, наверное. Ну, 5000 баксів. Ну, мені мне будет э, ну, так, Типа трохи. трохи. Трошки жим-жим. да? Ну, типа, блін. Ну, Зачем так багато бабок тратить на шмотки? Я лучше куплю собі якусь апаратуру класне, оборудовання, якийсь синт новий, за 5000 доларів. Знаєш, який можна купити синтезатор? Mm -hmm. Аналоговий! Аналоговий. Так, добре, до речі, поговоримо трішки про музику. Ти нещодавно приходив до нас на ефір і ми разом з Танньою Лією записали тікток. Він, до речі, залетів, от, але купа, знаєш, понеслося коментів, що ти танцюєш з якимись дівчатами. Як ти ставишся до хейту? Віче не ставлюсь до нього ніяк. Я вас теж хейтери люблю. Якби я без вас бля, жив вообще цю жизнь, ви тільки робите її краще. Ні, не серйозно. Ну типу, ти легко відносишся до Нормально, Ну що мені від щої думки залежить і шачі шу. Мене типа своя голова на плечах. Я знаю, що роблю. Я знаю, що ділиться класно, а коментувати вони не обов'язково. Це, конечно, не чим з хорошим. Те слухай, рада тебе бачити і зараз на концерті Парфенюка. і. Ти насправді одягаєшся. Ми зараз трішки поговоримо про стиль, тому що ти одягаєшся не тільки спільно знаєте, на концерти, а й в принципі всюди. Розкажи, що зараз на тобі. що носиш? На мені, господі, що, Лесінки. Це український бренд Хейбекка. Далі в мене це, ну, типу, ковтинка, я не знаю, лонг, як це називається, правильно. Це теж хейбека. Ці чобітки, чобітки, боже, теж естро, по-моєму, сумка Жакмю. І піджак це секонд. Ось так. От навіть секонд сама залітала? Ні, це стилістка шукала класний піджак на зйомку кліпа. Знайшла в секонді, і я його просто ну забрала собі. І все. Окей, а як, наприклад, ти собі хочеш пройтись по торговому центру, залітаєш в якийсь магазин? І люди на тебе звертають увагу, тому що це Маша Кондратенка, біжать фоткатися. Тобі комфортно ходити по торговому центру? Я просто звикла, не знаю. Мені комфортно, мені навпаки, приємно, коли до мене підходять фоткатися. Я навіть нещодавно була в Варшаві, і там теж ходила по торгівельному центру. Ну в нас вже там да, багато вже українців, і дуже багато дівчаток пізнає мене там. І мені було теж дуже приємно, хоча ну інша країна, але мені супер приємно. Нормально, да? Там може знаєш, вибираєш собі джинси, підходять. Тобі от та. Я можу ще й порадити. Це дівчат. Клас, слухай, а розкажи, давай згадаємо Нікола Сакарму, що почам брали. Е, боже, сумка Жакмю, по-моєму, вона коштувала десь 700 доларів. Чи 8. Сама собі придбала. Так. Красотка. Е, от, піджак, я не знаю, чесно. Мені здається, що гривень 200, напевно, цей піджак. Це хейбека, е, hey, український бренд, це мені подаруночок прислали. І ці казаки, по-моєму, десь біля 6 тисяч коштують. Десь так добре. А яка річ найдорожча зараз тебе є в твоєму гардеробі? Сумка моя <реш> Сама дорога і цінна сумка. Так Маш, до речі, хочете привітати. В Тебе нещодавно вийшов альбом, і це моє улюблене запитання. Яка твоя улюблена пісня в твоєму альбомі? Боже, мені складно сказати, яка улюблена пісня, всі улюблені, але та, що відгукується мені зараз, найбільш за все це. Вивчи мене так, але пісня Вивчи мене це суперсексі пісня, суперсексі. Відео скажи, як ти себе почуваєш тому, що всі ми діти насправді своїх батьків. Як тобі було зніматися в такому? Як оцінила пісню? відео твоя мама. Ну насправді цікавий досвід і в принципі написання такого стилю музики це для мене вперше. Це просто була така якась емоція. Мені стало цікаво написати щось таке, і ну, я вважаю, що вийшло. Коли ми знімали відео на цю пісню, мені було. В принципі, комфортно, бо я попросила деяких чоловіків вийти з майданчику. І я зможу... а -а -а, Ось так. можна, що ставитись, але з приводу батьків це пісня єдина, напевно, яку я не показувала їм з альбому. Вони знали всі, там ну, на етапі демо. А цю пісню, я думаю, хай вже почують, коли вже вийде альбом, і ну, все, бо потім буде нормально. І мама мені написала, це так дивно читати від своєї мами. Вона пише, боже, Маша, так сексуально, так при так по-новому. Я думаю, мама, не пиши дуже я, я, я не могу. <реш> <реш> Але приємно, що мамі сподобалось. <реш> це, це, це дійсно дуже круто. Давай знайомтеся, як тебе звати. Привіт, Саня. Димов. Мене дуже приємно. Мене Оксана. Саня, я насправді тебе знаю. дуже класний ведучий діджей, із здається, все на світі. От, але ти завжди дуже класно виглядаєш і так, скажімо, так, непросто і цікаво. Розкажи про свої речі, про свій стильок, як підібрав, можливо, що в тебе ще й стиліст є. А, слухай, насправді дійсно мені допомагає стиліст. Зрозуміло, що робота, і ти розумієш, і я впевнений. В тебе також є друзі-стилісти, які допомагають, але сьогодні. Просто ми з тобою зустрічаємось на концерті, де дрес був такий вісімдесятих, начебто заявлений. І я так знаєш, подивився. Подивися, мені здалося, що це трішки схоже на 80 Шо, що що, що ти брав, Розкажи. Насправді нічого особливого тут немає. Це все мас-маркет. Е це зара. Не пам'ятаю скільки коштувало. Але я не люблю дуже дорогі речі, тому більше 900-800 гривень. Я точно за цю футболку не заплатив. А зачекай, найдорожчі мої джинси. Це цікаво, що там Я їх побачив. Це або віршка, або поленбір. Теж не пам'ятаю. ти Сказав найдорожчі, Я вже думала, щось там ні для мене це найдорожчі, півтори тисячі гривень. Бляха, муха. Ну типу, ну мені здається, що не можуть речі настільки коштувати, бо я дійсно до них відношуся дуже. Уже просто мені здається, що навіть на секонд-хенді завжди можна підібрати класний стиль. У мене дуже багато речей із секонд-хенду, і мені друзі щось знаходять. Знаєш, це зараз нова мода. Як вони вінтажний секонд-хенд. Да, Вінтажні речі? Це в принципі зараз must have просто. То, оці люди, які приїжджають на завози, вони то за тебе роблять переважно більшу частину роботи. Це можуть знайти там і щось таке круте, можливо, брендове. Тому таких речей дуже багато. Тому насправді для мене джинси за півтори. Тисячі гривень це, це багато Матч. Ну окуляри це взагалі в мене така фішка. В мене їх дуже багато, різноманітних, і в тому числі багато з Аліекспресу. Але це ми працювали з оптикою по Бартеру, тому вони мені подарували декілька прикольних управ, і вона, до речі, недорога, Там 1200, здається, гривень. Тобто можна стильно виглядати і не за всі гроші світу. Бо, якщо чесно, не скажеш, що воно там все 800, чи тільки півтори тисячі. Добре, можливо, які знаєш особливі е, бренди українські, чи, можливо, щось любиш, порадиш? Чесно, немає такого. От правду. В мене речі... простий хлоп. Вони знаходять мене самостійно. Ну от куртка, просто вона не зі мною, не на мені зараз. Це став. Я просто побачив в інстаграмі рекламу. І мені ця куртка сподобалася. Вона така розмальована. Ти також її бачила 100% таким візеруночок, така як попухавічок. І тобто, от це дійсно український бренд, який я знаю давним-давно. В мене були до цього також якісь куртки. Звісно, потрібно підтримувати. Я вважаю, що це важливо. Боже, так хочеться швидко пригадати когось, щоби зазначити. Ну звісно, бренди, з якими я там, наприклад, співпрацюю, це, наприклад, бренд Вовк. Я знаю, що дівчата взагалі всі виглядають в цьому бренді. І мені подобається в цьому бренді, те, що він універсальний, тобто там немає такого, знаєш, що виключно на стильних дівчат, чи там виключно на матусь. А от саме будь-яка жінка може там знайти щось для себе. І мені подобається, що саме в Україні розвивається такий масс-маркет, якщо так можна сказати, так. Нашого українського одягу а на секонд-хенд як часто можеш залетіти, і скільки максимально грошей ти можеш витратити на секонді? Чи витрачав? Скажу чесно, давно не був. Ай-яй. Просто дійсно, знаєш, я намагаюся притримуватися якогось мінімалізму. І ті речі, які в мене є, а переважна більшість це тобі дарують. Там, наприклад, Як пощастило, мені не дарують. Артисти, артисти, дочекайся скоро новий рік і почнеться. Манатік Макс Барських вони полюбляють там щось якийсь мерч дарувати. Тому цього також, знаєш, типу називається мерчового одягу. Його дуже багато, він дуже рятує. А так в основному е, ну якщо можна назвати це секонд-хендом, це кросівки, які мені не віддала а, моя хатня робітниця, бо в неї дитина виросла. і Вона каже: я просто бачу у вас Схожий стіль ноги, типу, да, схожий стіль, прикольні кросівки. Я такий думаю, ну а чого ні класні кросівки, буду їх носити. Бачиш, і сьогодні в них прийшла. Розкажи трішки, знаєш, про свою кар'єру. Ти досягнув класного успіху. Ти е, робиш свою улюблену справу. Е, можливо, знаєш. Є якийсь рецепт. Поділись, поділись своїм е, рецептом успіху. Насправді е, класне злучне запитання. Потрібно бути людиною в будь-яких випадках і розуміти, що е, можна з усіма знайти спільну мову в хорошому плані цього слова. Ну і ще не можу не запитати. Найдорожча річ, яка є в твоєму гардеробі. Що це таке? Найдорожча річ, яка взагалі у мене є, це моя посмішка. Бачиш, оце 360 тисяч гривень. Гоніш. 360, ти... 360 за зуби. Тисяч гривень, значить, розповідаю. Насправді це не від е, хорошого сталося. У мене на початку року сталася біда. У мене почало, от нижня частина щелепи там під зубами щось утворюватися. І, на жаль, довелося хірургічне втручання робити, довелося все лікувати там, таким, знаєш, під мікроскопом, як то кажуть, чистити канали, люди, бережіть свої зуби, чистіть два рази на на, на день? На який тиждень? На день? На тиждень. Як на тиждень. Скажи, що ти, Може... ти продав? Може печінку, я не знаю. Купа кредитів, кредит, Оксаночка, я не знаю. Тому замовляйте мене на свої корпоративи. Люди, Потрібно да, віддати купу. Привіт! Слухай, ти завжди дуже стильна, дуже класна і офігенно завжди виглядаєш. Ми зараз прийшли на концерт до Парфенюка І знає, і ти сьогодні знаєш, така максимально на стилі. Розкажи, що зараз на тобі е, Що одягаєш? А, от у мене є такі чобітки: це Зара, Калгати. У мене є ось такі. Потім юбочка це теж Зара. Тут шортики, I'm so sorry. Це. Тревіс Скотт і це фрагмент, якщо я не помиляюсь. А внизу в мене. Це Off-White. Розкажи, які в тебе є улюблені бренди українські, які носиш, от кого можеш порадити. А, мені дуже подобається бажане, Баликіна. Мені дуже подобається Качаровська. Чи є в тебе така історія? Бо всіми дівчатами любимо спускати на шмот купу грошей. Е, чи шмотишні це ти, чи ні? А, жахлива. Але да, ну давайте так. Мені на рекламу дуже багато чого присилають. Я відбираю те, що я дійсно буду ходити в чому так кожен день і що я можу застилізувати. Ну і плюс раз два місяці я можу собі купити щось таке. Коштовне, коштовне, але те, що дуже хочу, а я постійно щось хочу. Добре, а яка найдорожча річ є в твоєму гардеробі, що ти прям пишаєшся? Чи можливо це подарунок, чи це якийсь там аксесуар, чи сумка, чи кофта за 100 тисяч? Ну, в мене є сумка від Goyard, я дуже собі сильно її хотіла. Вона коштовна. Самі загуляйте, бо мені соромно казати. Так, з'їсти живого таракана. За десять тисяч доларів на їзі ні, чесно, за 5 гривень. Окей, добре страшно, але я б спробувала. Це експіріанс секс в торговому центрі. Десь в кабінці. А ну в кабінці можна. Так при людях не дуже б хотілося. Але не за гроші, давайте так, бо нарежете мені тут. Окей, добре змогла б рік не голити ноги. Та. Да, да. Ні, рік. М -м, ну, блін, не знаю, та да. да? Думаю, да. Десь, Десятка. Ні, 10 тисяч доларів це скільки в гривні? Чотири... чотириста тисяч. Я змогла. Занадто. Занадто мало. Добре. Е, взяти участь у фотосесії в стилі ню і виставити ці фотки. М -м, наскільки ню? Я можу прикривати, що ось так просто стоять. <рес> ну добре, це буде красива фотосесія ню. Естетично, так щоб нічого не було видно, то думаю, так. Да. Добре. З'їсти бичі чи яйця? А що поганого в питанні вашому, я не розумію. Але ну, думаю, так. Да. Ну, окей, добре. Спробувати секс з трьох. А, а чому за гроші? <рес> Ти би безкоштовно погодилась, звісно. Звати. Привіт, давай, Денис Чоловський. Дуже приємно. Мене оксана. Денис, ми зараз на такому класному концерті, на такому класному заході, і насправді на такі концерти завжди приходять дуже стильні, дуже кльові люди. А ти офігенно виглядаєш? Розкажи про свої свої речі, свій стиль. Що зараз на тобі? Оце, якби ж я пам'ятав. Називається насправді. Тут дуже багато українських брендів. Я сьогодні якось на лайці, просто все, що було, підібрав як мій в гардеробі. По брендам, так, да, треба пройтись. Футболка, якщо не помиляюсь, в Гесі брав. Ну, так собі, не український. це не ну, український бренд. Так, оце звичайна штучка з тему з типу як Алі Як всі замовляють. Да, це не пам'ятаю якийсь український бренд. Це медична сталь. Це не це срібло. Це тільки сьогодні купив стережка. А... Золотий вік. Ще срібний вік, срібний вік, срібний, не золотий, так. Штони це Колінс, звичайні, звичайні зуття не пам'ятаю. Дівчина дарувала з якогось теж інтернет-магазину. Браслети години Касіо, браслет теж дарувала дівчина. Це український бренд Пташка, це чорні перлини. Дякую. Давай згадаємо цього. Ніколи Сакару може. Шопачом? Шопачом? Блін, давай згадувати. Футболка близько трьох тисяч. Непогано. Штани близько двох. Щось таке. Ось це е, 2800 чи 3, щось таке. Далі, це 30 гривень, <смі> якщо не помиляюсь. Е, ціпок теж десь близько тисячі. Годинник 6 тисяч, недорогий, такий чисто... Не будемо випендрюватись годинником. Це навіть не знаю. Хай буде гривень 300, браслет, чистий і міжовий. Взуття 4,5 тисячі. А які, до речі, ти бренди носиш? Можливо, є якісь улюблені в тебе. Українські чи загалом? Давай загалом, ну і, можливо, якісь е, українські, які в топі. Українські в топі. Чесно кажучи, от прям так одразу знаєш, оце пташка, я закохався. Український бренд ювелірна в них, там і всякі біжутерія, перлини дуже багато. А, що ще знаєш? що дівчина носить українські бренди. Там чер 17 це український бренд. то таке. Потім «Багліт» любить дуже. Це прямо взагалі. Так, да, Це теж український же бренд. Так, а із тих, що я люблю на зараз, це з українських не згадаю, чесно кажучи. Карле Гріфельд люблю. Любив ГЕС зараз вже менше. Іноді буває щось із зараз тому. Все. Так, ну але ти реально такий не, дійсно. Ти дійсно стерео виглядаєш, скільки загалом ти йде на шмот в місяць. Отак, От щоб класно вдягатися, ти би такий, такий собі почував себе впевнено. Mm -hmm. Ну, я не часто прям так, щоб купую речі щомісяця, але ну до 10 тисяч гривень. Десь там одна-дві одна речі купити, щось таке. А ким працюєш? Я ведучий. Ну, ведучий, де, де працюєш? Колишній ваш колега теж працював на ICTV, на С на новому каналі, на нашому радіо, ведучий Вишов, що Шо це пішли з радіо? Ну таке життя. У нас трошки не склалися плани на майбутнє спільні, скажімо так. Наші наше бачення майбутнього, тому, тому сьогодні я веду цей концерт. Скажи ти де вдягаєшся що зараз на тобі? Що за шмот? Е, де я вдягаюся? Я вдягаюся, як інколи е, доля складається. Загалом я звертаю увагу, тому що у мене серед подруг багато хто займається одягом. Я з ними спілкуюсь. Я в них я з ними раджуся інколи. До речі, я зараз з тобою спілкуюсь тільки через це, що я далі піду <тас> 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 тільки через це, <тас> тільки через те, що мені далі біле сухе, а далі я вже не зможу спілкуватися. А, ти хочеш запитати, що а, Що зараз на тобі? От прямо про, про по, по всьому? War. Це казаки Діор. Нічосі. Е, да, я, я дуже люблю казаки, це прямо моя слабкість, мені здається. Е, у ці штинці, це у мене знайома е, зайнялася одягом. Вона мені дала такі, такі штинці. Всі мене тролять. Що це в тебе за мужські е, трусики. А зверху нормальні штинці. Це, до речі, мені здається щось або біршка, або поленбір. Е, ця куртка це Лейбл, Це моя подружка Свята Готочкіна займається куртками. І е, я вважаю, що дуже пощастила. Це якість, це е, ексклюзивність, тому що такі вони кольори вона робить, що в принципі вони не повторюються взагалі. Е, що ще? А все. Міла, скажи, будь ласочка, які в твої улюблені бренди, які носиш, любиш і прям знаєш, можеш порадити. Можливо, українські якісь топові. Мені подобається з українських брендів Качоровська. Мені подобаються бренди українських сумок, тому що вони дуже прикольно роблять. Мені подобається ну, Label, Відповідно, ми всі дівчата любимо на шмот спускати купу грошей. Чи шмоташні це ти? Ні, взагалі, я, я я ненавиджу шопінг. Для мене це гімбіль. Виходити? Дивитися речі, я завжди виходжу і точно знаю, що мені треба, е якщо це джинси, якщо це на заходи, де я веду якісь заходи. То я відповідно шукаю сукні, костюми, костюм, трійка і так далі, і тому подібне. А, згадала, що мені подобається бренд ND. Це також моя знайома Діана. Вона займається в неї дуже класні спортивні костюми. Тому я, я, я навіть не знаю, скільки я можу витратити. Ну, давай в середньому, в місяць. Скільки би ти витратила на шмотки? Слухай, ну я ж відома, популярна ця інфлюєнсерка, ведуча. І інколи я співпрацюю по бартеру. Ну, це нормально. Якби я е, складала і купляла усі ці сукні, в яких я працюю, то мені потрібна була б окрема квартира. А таким чином я е, просто повертаю сукні, і мене красиве фотку. Має. Мене є красиве фото, мене є красиве відео, і я таким чином ще й можу зекономити місце вдома.